Тренування розпочинають з поклону, так спортсмени виражають один одному повагу, розповідає Анна Тарапата. Продемонструвати кілька прийомів вона запрошує своїх вихованців.
Два бали дають за попадання в корпус. Даня, покажи. Юра, руки. Удар наносимо лише гомілковостопом.
Аби навчитися подібному, чотирнадцятирічному Даниїлу знадобилося п'ять років. Спортсмен каже, тут справа не лише у фізичній підготовці, не менш важливо.
Дисципліна і контроль емоцій.
Спочатку учасники табору відпрацьовують стійку. Далі справа за ударами.
Найскладніші це удари в, через розворот або в прыжку. А самі прості удари – це пандельчаги, це боковий удар ногою.
Веселий настрій. І, ну, що сказати, прикольно. Прикольно.
Назви прийомів, а також як звучать цифри, по-корейськи не запам'ятала та енергією на тренуванні зарядилася, каже учасниця табору Валерія Недавніх. До того ж, аби все опанувати, одного дня замало.
Якщо займатися цим, то можна підтягнути фігуру та а, можна за себе постояти.
Тхеквондо – бойове мистецтво зі столітньою історією, розповідає тренерка. Також це частина східної філософії.
Раніше йому обучали тільки воєнних. Це були так воєнні люди, які захищали на той час Корею. Зараз це мистецтво, яке розповсюджено по всьому світу, і я хочу також привити любов до цього спорту у Черкасах.
У цьому залі відчуває себе як вдома, говорить десятирічна Мілана, бо заняття з тхеквондо відвідує не вперше.
Захищаю себе сама і можу других защитити. Та й подобається просто бойові мистецтва.
А от для її подруги Кароліни корейські традиції взагалі невід'ємна частина життя. Дівчина каже, має східне коріння і навіть трішки розмовляє іноземною.
Доброго дня, це буде 안녕하세요. Дякую, це буде 감사합니다.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.